Привіт! Обіцяла сьогодні розповісти про Юпітер, який переходить в знак Овна. Що для нас Юпітер? Юпітер – це планета щедрості, це планета духовного, глобальна планета, яка розширює всі наші можливості. Вважається позитивною, хорошою планетою, але залежить від того, в якому домі, де вона у вас в гороскопі знаходиться. Овен – це у нас початок 12-річного циклу, тому що Юпітер в середньому знаходиться в кожному знаці один рік. Тому Юпітер вчора був ще в Рибах, він завершив 12 років цей цикл, і сьогодні він уже перейшов в Овен. І це нові надії, нові рішення, нові дії, все, що ми нове привносимо, початок на найближчі 12 років. Якщо ви не знаєте свій знак зодіака по ведичній астрології або свій асцендент, то загалом приблизно згадайте, що було 12 років назад, в яких сферах у вас проходили якісь зміни, що, можливо, одне завершалося, інше починалося. Це, звичайно, не можна сказати, що 100% це повториться, але це якимось чином може дати вам направлення, що в яких сферах у вас можуть бути зміни. Крім Юпітера, ще в знакі Овна знаходиться Меркурій, Сонце і Раху. Тому найближчим часом вам не дасть сидіти рівно на одному місці. <laughs> Потрібно буде підніматися і діяти, щось робити. Овен – це в нас початок, енергія, драйв, молода така активна енергія. Тому потрібно щось робити, щось творити, продвигати свої продукти, консультації, робота, відносини, в залежності від сфери життя, знову ж таки. Але розслабитися вже не вийде, особливо найближчі 2 тижні, до 15 травня, як мінімум, там ще сонечко знаходиться, тому активно працюємо, активно проживаємо своє життя, плануємо, реалізуємо все по можливості.